Всім привіт ще раз, насправді, бо знімаю друге відео поспіль. Сьогодні після нето, а ви бачили в попередньому відео, що ми придбали. І з Лією заїхали в ALDI ще, тому що я все ж таки хотіла придбати виноград, який за ціною євро п'ятдесят п'ять за кілограм. Це просто унікальна зараз ціна, бо дешевше трьох євро, трьох-чотирьох євро нічого не знайти, а зараз сезон, хотілося винограду також. І м'який сир білий мене цікавив. А ще я натрапила, як то часто буває, на знижки. І сьогодні за довгий час мені пощастило з курками. Їх насправді я придбала чотири штуки, одну тільки що ось закінчила запікати в аерогрилі, в нашій такій мультипечі. Розповідаю, постараюсь, намагатимусь зробити це швидесенько, як вийде. Дякую вам за увагу і за терпіння. Отже, придбала ще одну торбочку, до цього вже купувала, але вона мені сподобалася, до того, що я знаю, що можна її теж використовувати, подарити, віддати. І, ну, знаю людей, яким може сподобатись цей подаруночок, поки що користуюсь сама, але, ну, річ потрібна і дуже практична. Показує, що витривка, велику масу можна переносити, не рветься, все з нею гаразд, тому вона того варта. Євро дев'яносто дев'ять коштує. Болю шоколад, це ось такі м'ячики, <laughs> написано, насправді це кульки, сніданки на ранок дітям як альтернативу, щоб запропонувати, вирішила взяти. Вони з какао, сімсот п'ятдесят грамів, ціна два дев'яносто дев'ять. Тобто три євро за ось таку коробку сухих сніданків. Тут ви ще не побачите наліпки Лії, набірчик наліпок, пообіцяла їй щось купити, щось недороге. І витратила дев'яносто дев'ять центів, ну, за один євро там в неї тепер є наліпка. Далі, безпосередньо вже виноград коштує, взяла я два кілограми, два кілограми п'ятдесят шість грамів по євро п'ятдесят п'ять, це на три євро, три дев'ятнадцять заплатила. Виноград сушений, пів кіло за євро дев'яносто дев'ять, буду готувати кекси, нещодавно планувала і згадала, що в мене немає зараз родзинок, але з родзинками значно смачніше, тож взяла такий ось запас. Далі моцарела Зі знижкою тридцять відсотків я навмисно спробувала, чи не розм'якли кульки моцарели, бо буває таке, що зі знижкою продають, а вони там майже розчинились в розсолі, м'які занадто, то тут не цей варіант. Я перевірила, вони тверді, гарно зберіглись. Дата завтрашня стоїть, ми моцарелу любимо, цей м'який сир. Повна ціна євро сорок дев'ять, а я по євро нуль п'ять купила, причому тут вага двісті п'ятдесят грамів безпосередньо самої моцарели. Тож сімсот п'ятдесят грамів за три п'ятнадцять дуже непогано, як на мене, придбання. Далі, огірок взяла вісімдесят п'ять центів, планую роли готувати, тому треба було взяти. І ось така ціна теж вважається акційною пропозицією, поштучно продаються, зазвичай євро дев'ятнадцять, євро двадцять дев'ять коштує, тут от всього вісімдесят п'ять. Далі сир взяла теж зі знижкою, гауда, вона порізана такими скибочками тоненькими, тут сто двадцять п'ять грамів. Дві упаковки взяла, теж повна ціна була євро сорок дев'ять, я по євро нуль п'ять взяла. Чудово в такому форматі використовувати для сендвічів, для бутербродів. Тож нехай буде. Саше конфісьєр. Не знаю, що це. Півкілограмове. Хто бачить? Так, це ось ці цукерки, такі ось ведмедики смішні, величенькі, желейні цукерки, які діти дуже люблять. Ще й знижка чомусь не тридцять, а тридцять один відсоток. Ну, цікаво. Коштувала три сорок дев'ять пів кіло, а я купила за чотири тридцять дев'ять. Ну, якісь цукерочки вже давно не купувала, тому нехай будуть. Далі сосіс. Ось такі сосиски взяла на італійський манер, класіка написано. Ну, спробуємо. Не купувала раніше саме такий формат. Бачите, теж завтрашня дата стоїть. Ціна повна була два сорок дев'ять, це за триста грамів. Я купила по євро сімдесят п'ять, взяла три упаковки. Тож, це таке, майже кілограм, дев'ятсот грамів таких сосисок за, виходить, п'ять двадцять. Майже кілограм, тож ціна дуже навіть приваблива. Рапе де жамбон фуме – це для спагетті карбонара ідеальний варіант. Вона з під, ну, копченим смаком. Така ось шинка, дрібненько, як на терку натерта до спагетті, до соусу карбонара чудово підійде, можливо, завтра і приготуємо. Ціна повна була євро сімдесят дев'ять, я за євро двадцять шість придбала. Гарна ціна. Далі в нас Fromage frais naturel – це те, що мені потрібно було, теж для ролів, для суші необхідно. В нетто чомусь перестали власної марки продавати, а інші значно дорожчі. А ось тут зберіглася і ціна, і пропозиція. Коштує євро дев'яносто п'ять, тут його триста грамів. Ось так. Ну і, власне, курки. Виходить ціна зі знижкою, коли тридцять відсотків мінус, то кілограм виходить два сорок вісім. Чудова ціна. Я взяла їх чотири, як я вже вам пояснила. Різна тут вага, бачите, три, три двадцять п'ять, три шістдесят дев'ять, і, ну, вага. Тут от півтора кілограми, кіло триста, кіло триста. Я розберу цю курку на частини, філе окремо, ніжки окремо, крила окремо, ну, умовно окремо все, корпуси на бульйон підуть, на суп курячий. Все ось так розділю, і ціна дуже так вигідно купувати, насправді. Ну і одна курка вже приготовлена. Щодо курей розповіла, просто вони тут йдуть окремими пунктами. По кожній не буду окремо вже точно наголошувати на цінах. Ну, власне, власне, це і все. Я все вам показала, розповіла, витратила, щоправда, аж сорок євро. сорок вісімдесят один, доволі багато, але закуп зробила дуже непоганий. На кілька вечер точно вистачить, виноградом поласуємо, моцарелою та й загалом. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Побачимось обов'язково в наступних. Не забудьте поставити вподобайку, якщо додивились до кінця. І підписуйтесь на канал. Для мене це дуже важливо, щоб він зростав. Бувайте, бережіть себе.